Жайворон і вовк. Польська казка. Намостив жайворон гніздечко в лісі. Прийшов кріт і хотів зруйнувати гніздечко. Жайворон літав навколо, пищав і просив, щоб кріт не чіпав його хатки, бо тоді малі пташенята загинуть. Де не взявся вовк. Послухав, як пищить жайворон, і питає: "Чого це ти так пищиш? Може, з голоду? Бо я цілісінький день бігаю, виглядаю хоч якесь зайченятко, а знайти нічого не можу. Вже й сонечко заходить, а мені аж в очах темно від голоду". А жайворон йому: "Я не з голоду пищу, а тому що кріт хоче моє гніздечко зруйнувати". Вовк і каже: "Я тобі допоможу, тільки нагодуй мене". "Добре", згодився жайворон. Вовк підповз до гніздечка і став чатувати на крота. Тільки кріт визирнув, вовк його схопив. "Ну, тепер тобі нема чого боятися, – каже він жайворонові. "Але пам'ятай, що ти обіцяв мене нагодувати". Жайворон полетів на село, а вовк побіг слідом за ним. В одній хаті саме справляли весілля. Жайворон сів на вікно і заглядає в хату. А вовк став на задні лапи й собі дивиться в шибку. В хаті якраз носили страви на стіл. "Я полечу в хату, а ти стій біля вікна, – каже жайворон. Жайворон пурхнув у двері й закружляв по хаті. Всі гості посхоплювались та за ним. Бігають, а спіймати ніяк не можуть. Жайворон полетів на кухню. Всі побігли за ним. Тоді вовк стрибнув у вікно і давай хапати, що там на столі стояло.
А жайворон шугнув у комин і вилетів на подвір'я. Оце я наївся, хвалиться вовк. Добре було б ще й напитися. Ходімо за мною. Жайворон полетів, а вовк побіг за ним. Коли це пивовар везе пиво на весілля, жайворон підлетів і сів на бочку. Тільки пивовар простяг руку, щоб його спіймати, а він пурх на другу бочку, потім на третю. Розсердився пивовар і жбурнув у нього сокирою. Та влучив не в жайворона, а в бочку. Так з неї й потекло пиво на землю. Вовк тихцем підповз і напився. Оце напивсь, каже він, облизуючись. Добре було б ще й розважитись. Ходімо за мною, буде тобі й розвага. Полетів жайворон на тік, а там батько з сином молотять хліб. Дивися, пискнув жайворон і сів батькові на шапку. Ой, тату, не ворушіться, загукав син. У вас пташка на голові. Як махнув рукою, щоб спіймати жайворона, так і збив з батька шапку. Батько аж похитнувся, за малим і сам не впав на землю. А вовк у кущах регоче та по землі качається. Аж тут люди побачили вовка та за ним. Біжить вовк і кульгає, трохи його не спіймали, на силу втік. Прибіг у ліс і мерщій заховався під корчі. Хай йому грець, каже, з такою розвагою.